Я живу у мальовничому місті Герца, яке розташоване на кордоні України з Румунією. Я хочу познайомити вас з цією нашою рідною школою. Вона для нас найрідніша і близька. Вона називається Герцаївська загальноосвітня школа. Я, я дуже хочу показати вам її. Всю Україну до себе в гості.
Кажи.
Е, Я хочу вас запросити у перший е, мій клас.
Чекай, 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 чекай.
Я заходила вперше. Це моя перша вчителька. Це мій перший клас. Сюди я заходила ще в ранньому дитинстві. Нашої школи. Це справді як кольорове місто квітів.
А тепер піднімемо.
Тепер я запрошую вас у свій перший кл- е, пе- у свій клас.
Нічого, ще раз, Марія Василівна.
Я навчаюсь в сьомому класі і навчаю і запрошую вас туди. Ось цей клас, в якому я навчаюся. Тут мої друзі, в нас зараз урок образотворчого мистецтва. Друзі, як ви думаєте, чи потрібні нам новітні технології і мультимедійна дошка?
Кристина.
Я дуже люблю українську літературу, люблю читати. Нещодавно ми прочитали історичну повість «Захар Беркут». Мені дуже сподобалось. Вдома я подивилася фільм. Було дуже цікаво. Е, Шкода, що не всі мають таку можливість подивитися цей фільм. Е, Було б добре, коли б всі мали комп'ютери, але, на жаль, ніхто, е, не всі. Е, От коли б в, Укра... в кабінеті української літератури був свій комп'ютер, було б чудово. Е, Вчителька б демонструвала е, по комп'ютеру нові фільми чи уривки фільмів. Було б дуже чудово.
Література. Це святиня, кабінет святиня.
Мария Васильевна, мне нужны будут материалы.
Це кабінет української мови та літератури. Це справжня святиня в нашій школі. А це кабінет історії. Тут навчається шостий клас. В них зараз урок математики. Це кабінет директора, але він зараз зайнятий. А це кабінет українознавства. Тут також навчаються мої друзі, учні восьмого класу. В них зараз урок музики. У мене вдома є комп'ютер, інтернет, але я хочу, щоб усі мали можливість користуватися інтернет-мережами та мали комп'ютери. На жаль, мої друзі не мають таких можливостей готувати домашні завдання за допо- за допомогою інтернету. Хочу, щоб в них були в школі ці комп'ютери і ці можливості. Е, Я, ду- я думаю, що в них буде скоро ця змога.